Трипілля, хто вони були і що розповідає їхнє мистецтво? Привіт, восьмикласники, археологи мистецтва! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу експедицію вглиб тисячоліть, щоб розкопати скарби трипільської цивілізації. Готові стати мистецькими детективами та розгадати таємниці давніх орнаментів? Тоді мерщій до справи, адже на нас чекає справжнє мистецьке сафарі у часі. Які давні цивілізації ви вже навчали на уроках історії? Піраміди, храми, амфітеатри, сувої, скульптури. Що, на вашу думку, є найважливішим для розуміння культури даної цивілізації? Сьогодні ми, слідопити минулого, озброєні цікавістю та уявою. Наша мета – розкрити одну з найяскравіших таємниць на мапі давньої України – трипільську цивілізацію, їхнє мистецтво. Це архів без слів, де кожен фрагмент кераміки, кожна статуетка є ключом до розуміння їхнього світу. Ми вирушаємо у інтелектуальну подорож у світ трипільського кола, щоб дешифрувати символи та відкрити дивовижні історії, заховані в їхніх творах. Вправа «Асоціативний кущ. Трипільська цивілізація». Кераміка, орнамент, жіночі статуетки, протоміста, землеробство, культ родючості, село Трипілля, Україна. Географічне розташування та час існування. Уявіть собі золотий півмісяць родючих земель, що простягнувся від карпатських гірських хребтів аж до Чорноморського узбережжя. Саме тут, задовго до зведення єгипетських пірамід та розквіту римських легіонів, розквітла трипільська цивілізація.
Її глиняні поселення-гіганти, що сягали розмірів тогочасних міст, вбирали сонячне тепло протягом майже 2 тисячоліть з 6 по 3 тисячоліття до нашої ери. Це була епоха розвитку землеробів-митців, чиї творіння й донині будять нашу уяву, ніби голоси з прадавніх долин. Основні види мистецтва трипільської цивілізації. Кераміка трипільців. Таємниця трипільської кераміки. Це не просто посуд, це символ вічного життя, сповнений магічних спіралей. Їхні кольори промовляли. Спочатку строгий сірий з білим, потім життєдайний червоний з білим. Кожна смужка, кожна кола, кожна постать людини чи звіра несла свій код. Наприклад, ромби – це ключ до родючості. Дивовижно, але ця витончена кераміка створена без гончарного круга. Це шедевр первісної Європи, а її символи живуть і досі в наших українських писанках. Скульптура Трипілля. Трипільські глиняні берегині – це втілення жіночої плодючості, виліплене з землі. Їхні округлі форми, а особливо ромб на животі з крапками всередині, символізують засіяне поле та, вірогідно, свято врожаю. Ці прадавні ромби і донині прикрашають наші вишиванки, сягаючи корінням трипільської цивілізації. Спіралі на тілі відображають вічний кругообіг космосу та природи. Відсутність обличчя робить їх символом материнського начала, а візерунки є таємничими знаками буття. У трипільців бик і жінка – нерозривний дует життя. Бичачі голови – їхній головний символ відродження. Священна печера – це утроба корови, шлях до підземної святості.
Цей зв'язок підкреслює асоціація вола з водою, джерелом буття. Бог-батько являється як бик Тур, небесне сузір'я Тільця, чиї символи сягають глибини п'ятого тисячоліття до нашої ери. Архітектура Трипілля. Протоміста Трипілля. На українських землях за 7000 років до нашої ери існувала трипільська цивілізація з дива-містами, велетенськими поселеннями-колами, оточеними валами з чіткими вулицями та майданом у центрі. Трипільці були вправними землеробами, гончарами, ковалями та ткачами. Їхні поселення періодично переміщувалися. Міста фортеці, збудовані з дерева та глини, налічували сотні двохповерхових будинків. Трипілля вражає своєю масштабністю та новаторством в архітектурі. Домівки трипільців. Трипільці перетворювали свої домівки на червоно-білі святилища, де стіни та підлога промовляли захисними візерунками геометрії. Уздовж стіни другого поверху тягнулася глиняна лава з виставленою на неї керамікою, а поруч дрімали глиняні жорна, готові перетворити зерно на сонцесяйне борошно. Єдине вікно напроти дверей впускало промінь сонця, а в серці кожної оселі палав червоний жертовник спіраль, місця зустрічі з невидимими силами. Символізм трипільців. Коловорот. Трипільське коло втілювало у глиняних містах пульс Всесвіту, жагу сонця та прагнення Творця. А відображення спіральної сварги – це було обов'язково. Сакральний центр цього кола мав земне відображення у плануванні поселень з обов'язковим майданом у центрі, що символізувала небесний коловорот. Світ трипільців – це тканина, сплетена з двох вічних ниток – дня і ночі, світла і тіні, земного і небесного, землі та води.
У їхній свідомості не існувало прірви між добром і злом. Все було частиною єдиного цілого, мудрістю, досвідом. Саме це усвідомлення робило їх не просто жителями землі, а видаючими серцями, що відчували пульс Всесвіту. Трипільський всесвіт – це вертикальна симфонія трьох світів, майстерно виткана на глиняних полотнах глечиків та зерновиків. Їхній розпис – це космічна карта. Нижній ярус – це земля, що годує. Середній – це вільне дихання повітря. Верхній – це безмежне сяйво неба. У серці їхньої віри палало священне коло – життя, смерть, відродження. Одвічний танець природи, якому вони поклонялися як найвищій магії буття. Розшифруй символіку трипільської кераміки. Угорі розташований символ, який має вигляд кола, розділеного хвилястою лінією на дві равні частини. У центрі кожної частини розташована невелика крапка. Унизу розташований символ, що зображує чорну спіраль. Вона починається з невеликої центральної точки і розкручується назовні, утворюючи кілька вітків. Символ, що розташований угорі, має таке значення – початок і кінець. Символ, що розташований унизу, це спіраль часу. Символ, що розташований зверху, зображує малюнок, укладений у коло. Усередині кола, який складається з кількох геометричних та хвилястих ліній, утворюються абстрактні фігури, які можуть нагадувати стилізоване зображення. У верхній частині кола можна побачити елемент, що нагадує півколо з крапкою всередині. Нижче розташовані хвилясті лінії, що перетинаються з прямими та кутовими елементами, створюючи складний візерунок. Деякі ділянки зафарбовані чорним кольором, утворюючи темні плями, тоді як інші залишаються незафарбованими, контрастуючи з фоном. Унизу розташований символ, який зображує ромбоподібний символ.
У центрі ромба розташований хрестоподібний елемент, утворений товстими чорними лініями. Чотири кінці цього хреста розширюються у напрямку кутів ромба, але не досягають їх. У кожному з чотирьох кутів ромба знаходиться квадратна фігура з заокругленими внутрішніми кутами. У центрі кожного з цих квадратів розташована маленька чорна крапка. Символ, що розташований зверху, позначає сполучений світи або цілий рік. Символ, що розташований знизу, має значення засіяного поля зерном. Наступне завдання – знайди основні види мистецтва трипільської культури. Зараз маємо з'єднати зображення з описом. Зверху розташоване зображення ось таке: глечик, фігурка жінки, домівки та один із символів. Унизу розташовані назви: скульптура, символика, кераміка, архітектура. З'єднай зображення з назвою. Глечик з'єднується з керамікою, жіноча фігурка зі скульптурою, домівки з архітектурою, схематичний візерунок з символикою. Наступне завдання. Дізнайся про символику кольору трипільської культури. Розшифруй слова і дізнаєшся, що символізує сірий колір. Земля, перехід, смирення. Розшифруй слова і дізнайся значення білого кольору. Чистота, жінка. Тепер розшифруй закодовані слова і дізнаєшся значення червоного кольору. Життя, вогонь, родючість, Оберіг. Підведемо ітоги. Давайте зробимо самооцінювання. О, велике коло життя! Ось мої глиняні знаки самопізнання після нашого уроку про трипілля. Обери свій знак. Зерно знань. Чи проросло в моєму серці розуміння трипільських візерунків, наче перша пшениця на родючій ниві? Оцени себе за допомогою цих символів. Повне коло. Добре проросло. Півколо. Є паростки. Крапка. Зерно ще спить. Зроби свій вибір. Глиняна уява. Чи ліпила моя уява нові образи трипільських майстрів? Чи відчував я тепло їхніх рук на глині часу? Оцени себе за допомогою спіралік. Три спіралі уява вірувала. Дві, були спалахи. Одна. Ой, ледь закрутилась. Зроби свій вибір. Символ розуміння. Чи змог би я розгадати хоча б одну таємницю трипільського знаку та відчути його прадавню силу? Оцени себе за допомогою символа ромба. Ромб з крапкою. Символ розквітнув у свідомості. Просто ромб. Контури були знайомі. Порожній ромб. Знак залишився загадкою. Обери свій вибір. Політ думки. Чи здійнялася моя думка птахом над трипільськими поселеннями, уявляючи їхнє життя та вірування? Оцени себе силуетом птаха. Птах з розкритими крилами. Політ був високий. Птах зі складеними крилами. Думки були приземлені. Лише контур птаха. Політ ще попереду. Зроби свій вибір.
Нехай ці ваші глиняні знаки стануть сходинками до нових знань про трипільське мистецтво. На українській землі, де час залишив свої подихи, дримає скарбниця Трипілля. Близько 2000 мовчазнаних свідків минулого. Це поселення фантомі, могильні шепоти в курганних висот. Вже не одне десятиліття археологи-чарівники розкопують цю правдиву казку, вивільняючи з полону землі ключі до втрачених сторінок історії та являючи світу тисячі дивовижних відбитків зниклого мистецтва, ніби промені сонця з глибини віків. Ось ми з вами і завершили цікаву подорож до трипільської цивілізації, де ви дізналися про скульптуру, кераміку, архітектуру та символи. Дякую вам за увагу!